Добрий день, рада вас вітати на своєму каналі. Ставлять багато запитань з приводу червоного вовчака. І як подивитися цю проблему з точки зору системного детоксу. Факторами ризику для вовчака є генетика, хронічні захворювання шлунку та кишківника, синдром підвищеної проникності кишківника, деякі лікарські препарати, антибіотики, сульфаніламіди, препарати для лікування пухлин, хронічні інфекції та ревматичні захворювання, тривале перебування під впливом сонячних променів на морозі та вітрі. Для шкіряних форм це травматизація шкіри, також шкідливі звички, алкоголь, паління, гормональні порушення, порушення метаболізму, але головним фактором є збій в роботі імунітету. При вовчаку спочатку відбувається збій імунної системи, підвищується активність лімфоцитів, які утворюють антитіла. Антитіла розповсюджуються по всьому організму і ушкоджують наші кровоносні судини. В місцях ушкодження виділяються ферменти, які вражають здорові тканини. Якщо простіше, то імунітет збожеволів і руйнує свій організм. Чому так відбувається? З усіх факторів найголовнішим є порушення в роботі шлунково-кишкового тракту. Всім відомо з реклами, що сімдесят відсотків нашого імунітету знаходяться в кишківнику. Уся наша їжа за визначенням нам генетично стороння. Щоб засвоїти їжу та стерти чужорідну генетичну інформацію, шлунок та підшлункова залоза виділяють ферменти, які їжу перетравлюють. Якщо недостатньо ферментів для перетравлення їжі, існує запалення шлунково-кишкового тракту, синдром підвищеної проникності кишківника, непереносимості глютену, дисбіоз, тоді недостатньо перетравлена їжа, бактерії, гриби долають бар'єр слизової оболонки кишківника, де зустрічаються з нашою імунною системою, напружують та виснажують її. До речі, площа кишківника має розмір футбольного поля. Таким чином, в основі більшості аутоімунних захворювань знаходяться проблеми з шлунково-кишковим трактом та неадекватна реакція виснаженого імунітету. Система детоксу в даному випадку передбачає позбавлення руйнівних емоцій, перегляд раціону харчування, елімінаційну дієту, позбавлення від сміттєвої їжі, реабілітацію шлунково-кишкового тракту та поетапний детокс всіх органів та систем. Що стосується впливу психосоматики на виникнення захворювання, то це в першу чергу незадоволення собою, невідпускання якихось ситуацій та відносини з мамою. Остеопат зазвичай виявляє напруження в зоні печінки і живота та усуває їх. Радий бути корисним, задавайте питання, ставте лайки. Бажаю всім здоров'я та активного довголіття.